Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. Війна має не жіноче обличчя і недарма говорять, що вона забирає найкращих. Та це так важко зрозуміти, а ще важче пояснити дитині, чому тепер вона більше ніколи не побачить тата. Сказати батькам «ваш син загинув», прийти до дружини зі словами «його більше нема». Всі ці жахи долі довелось пережити і родині Віктора Волкодава, який героїчно загинув у боротьбі за мир.
Поехал в военкомат. Вот. Потом говорит, что меня забирают. Так все быстро произошло, я даже не знаю, как, что. А я говорю: Вить, как это так? Резко так, неожиданно. Он привез повестку, да, что действительно его вызвали, не то, что там. Где-то в документах у нас до сих пор та повестка лежит. Вот. Он говорит: «Л- я пойду, пускай мои дети будут дома, пускай им надо учиться, работать, они молодые». Он мне сказал: Лариса, если это война, я реально понимаю, и если что-то со мной случится, даже всякое может быть, как бы тяжело, трудно не было, но ты перенесешь. А если, не дай бог, говорит, с нашим сыном что-то, я знаю, говорит, как я вообще буду ходить по цій землі и знать, что моего дитя нету, а я, каже, буду жить, я так не могу. Да. Я пойду, говорить, як він сказав, защищать нашу Україну.
Лариса Волкодав – надзвичайно сильна жінка, щоправда, тепер не дружина, тепер вдова.
Здоров'я іноді підводить, оскільки має серцеві хвороби, та от духом намагається не занепадати. Бо тепер вона відповідає за їх з Віктором шістьох дітей, найменшому дев'ять років, старшому двадцять вісім. І він зараз у зоні проведення антитерористичної операції. На війну йшов разом з батьком, дуже хотів підтримати його, та у війни виявилися інші плани.
Він дуже діток любив, дуже хорошим батьком був, справедливим, чесним. Він завжди вчив жити по правді. Я от, получается, ну, боліла, у мене ж серце, другий раз часто то в больниці, то з дітками вдома. А хто? Ні бабушки, ні дедушки, ніхто не допомагали самі. Бабушка, вона на фермі працювала, їй ніколи було, хазяйство, все. От. Мої теж ж не, нема кому допомогти. От. І виходить, він був і за маму, і за папу. Коли я в больниці була, він з діточками був, да.
Віктор Волкодав народився тридцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року у селі Велетнівка Генічеського району. З дитинства звик працювати, щойно повертався зі школи, одразу порався по господарству. Військову службу після закінчення училища механізації сільського господарства проходив у військах Чорноморського флоту, був зв'язківцем. Після демобілізації працював трактористом, брався за будь-яку роботу, бо в такому маленькому селі, як Велетнівка, роботу знайти надзвичайно важко. У серпні дві тисячі чотирнадцятого року був призваний до лав Збройних сил України і відправлений до зони АТО. Там був у найгарячіших точках та дружину завжди заспокоював, говорячи, що все буде добре, все минеться і скоро вони знову зберуться усією великою родиною. Один раз він приїжджав у відпустку, як його тоді вмовляла дружина не повертатись у те пекло, та почула впевнене «ні». Сказав, що не може там покинути побратимів, говорив, не пробачу собі бути вдома, коли там гинуть двадцятирічні діти.
Він дзвонив, навіть додому приїжджав раз. Син в Каховці живе, Володя, якраз у мене внучок родився. Він навіть додому не поїхав, а якраз з больниці невістку виписали з дитям, він поїхав, щоб побачити внука. Це він його раз єдинственний побачив і все, як тільки родився. І коли в январі місяці його відпустили, ну, відпустили, він, виходить, сильно заболів, холодно, видать, було в бліндажах, простив, заболів, підхватив воспалення легких, простив сильно. Його ложили в Дніпропетровський госпіталь. От, ну, він відказався. Каже, я поїду додому, дома возле печки погріюсь, дайте мені хоч цих десять днів, я побуду з сім'єю. Він пролежав цих десять днів, що йому полагалося відпуска в больниці, в Генічеську. І він приїхав, буквально три дня дома побув ще, і все.
І, і уїхав. І більше, більше я його не бачила. Знаєте, як вам сказати, вроді би вдома із сім'єю, а мислі його були всі там. Я і плакала його, і просила, кажу: "Віть, може, ти, кажу, не підеш, може, хватить, Господи". Я говорю, вже устала, кажу, вот это переживати, плакати. І постійно як на іголках. А він і каже: "Ларис, я не можу так, тому що я знаю, що мої товариші. Я, каже, скільки жизнью ризикував, каже, скільки з хлопцями, каже, в тяжелых трудностях. От, я, говорю, своїми вот этими ручечками, каже, хлопців, каже, по кусочкам собирав. Я, каже, не можу не піти. Вони там, каже, їх обстрілюють і все, а я буду сидіти, каже, дома, грітися. Ні, я піду до останнього".
Навесні дві тисячі п'ятнадцятого року він був біля Мар'їнки Донецької області. Їх підрозділ героїчно боронив рідну землю. Та тридцять перше травня стало трагічним для Віктора Волкодава. Він та ще п'ять бійців двадцять восьмої механізованої бригади шукали місце для опорного пункту, і у цю мить бойовики почали розстрілювати наших військових. У Віктора влучило три кулі, та бойовикам цього здалося замало. Вони почали військового добивати ножем у серце. Зупинилось життя, і цієї ж миті зупинився годинник у домі Віктора. Не просто годинник, тоді зупинився час для його родини. Бо від страшного горя не можуть оговтатися і досі. І досі сльози на очах матері, невимовна біль в очах батька. Ніщо вже не злікує зранених душ рідних.
Це було, коли він уходив уже після болезни, входив на фронт, він сказав: "Я вас люблю, пап, мам, бережіть друг друга. Я пишаюся вами, що ви в мене такі є. Синок, ну ти б, може, не їхав?" Він сказав: "Мамо, мене ждуть діти. Мене ждуть діти. Мене всі зовуть батя". Це було, я якраз же Троїця, а на Троїцю треба було пекти блини. Я печу блини, а от самой не по собі. От якщо то сталося. А я глянула, іде кума наша, врачиха і Люда Кулькова йдуть сюди. І мене щось як током ударило. Кума заходить, і кумочка Вітю вбили. І все. І оце в мене вже нога ухудшилася. І правий глаз в мене на нервній почві став. Бо поїхала я в лікарню, а вони сказали: "Ми вам нічого не можемо зробити, тому що у вас на нервній почві". І я як крикнула, А що хоч кричи, хоч не кричи, його вже нема.
Уже не вернеш.
І ніхто не верне нам його.
Я знал, что уже все, что я его не верну. А с этими скандалить, доказывать, рассказывать тоже ничего не будет, они будут плакать. Я пустил все. Так. Говорю, со временем будет дни отходить, отходить, будет забываться.
Ні, ні, ніколи не забудеться.
Будешь, конечно, вспоминать, но не так уже.
Ніколи не забудеться, ніколи во віки віков.
Вот.
Розбите серце і цієї дитини, наймолодшому сину Віктора дев'ять років. Він пишається батьком та в той же час розуміє, що більше ніколи-ніколи не зможе подивитись татові у очі, не відчує на плечі його теплої руки, не почує такої цінної батьківської поради. Та він син справжнього героя, тож намагається бути сильним. І дуже хоче, аби у його любої матусі хоч іноді з'являлась на обличчі усмішка, щоб не боліло хворе серце, він так сильно благає її не плакати.
Мамо, заспокойся. Мій тато дивиться на нас з неба. Я буду тобі завжди допомагати і любити тебе. Тому що, що, що я завжди тебе любив, так само, як і свого тата.
Не хватає, я вам скажу, дуже не хватає його, дуже. Він мені снився і сниться постійно, от приходить постійно вдома, постійно ми розмовляємо з ним, постійно він каже, як скучає за мною. Тобто я в такій степені я вже д- сама себе була так, ну, от это всім цим, що я в церкву їздила до батюшки, батюшка каже: "Надо отпустить, надо отпустить. Ти не відпускаєш, і він тебе не оставляє, понимаєте? Це дуже тяжело, дуже. Ти, каже, його приймаєш так, як будто він живий. Це така боль, що ти її нічим не можеш, нічим утолить. Якщо б не діти, я, я кажу, я просто б не видержала.
А ще маленький хлопчик пише вірші і не про природу, друзів і тваринок, як пишуть його однолітки, а про загиблого батька. Він дуже нервує, коли читає ці вірші, але він так вірить, що батько на небі став зірочкою і завжди бачить і чує свого любого синочка.
Сповідь душі. Серце болить, серце тремтить, катяться сльози не висохає. Боже, не віриться досі, що немає більше на білому світі мого тата, що не прийде, не обійме, не похвалить за гарні оцінки і не скаже такі теплі слова. Мій любий синочку Іванку, ти завжди мене захищав і навчав, як краще робити, Щоб, щоб слухався маму, допомагав, добре навчався. Це для твого майбутнього краще. Татусю, рідненький, я б усе на світі віддав, на світі зробив, аби тільки билося твоє серце за мир і свободу у ріднім краю. Ти віддав свою душу і серце. Я завжди пам'ятатиму свого тата. Добрим, дбайливим, люблячим татусем. Він завжди житиме в моїм серці. І тільки хороші спогади залишаться в моїм пам'яті. Я пишатимуся завжди своїм татом. Мій тато герой, приклад усім нам. Він віддав життя за нашу батьківщину, щоб мирне небо було над головою і сяяло ясне сонечко. Вічна пам'ять моєму татові. Мало брата запитував, коли він приїжджав з війни на отпуск. <clears throat> Я у нього питав: а Руслан, а як мій, а як мій тато загинув? А він казав, що вони з його командиром їхали, ворожі люди зробили їм засідку. І ворожа пуля попала в мого батька. В нього спочатку кидали ножі. Перший ніж попав в ногу, інший в руку, а третій прямо в серце.
У народі говорять, що душі загиблих перетворюються у прекрасні квіти мальви. Дехто вірить, що вони дійсно стають зірками, які потім охороняють рідних. Існує думка і про те, що героїчно померлі люди стають лелеками, які є символом життя на землі. Та найголовніше усім нам пам'ятати про те, що ці люди віддали своє життя заради кожного з нас, заради майбутнього наших дітей, заради миру на землі.
Ніколи не плач на радість орді, ніколи не плач. Мені усміхнись і спробуй забудь, погасли вогні, мене не вернуть, тільки не плач.
пекельну журбу навік поховай, рости козаків і знов у бій проводжай, у пилю ти щем, чуєш чи ні, ще стане на всіх цієї борні, ніколи не плач.